Так вже готовий? Ми можемо його давати людям? Так, да, одразу могли вже давати. <ріст> Ще коли був не готовий. Може нам на курсер акторського піти. Ну я вважаю, що в будь-якому випадку ми знаходимося в такому місці. Люди оцінь. Танком біля моря мрійним <ріст> промінням сонця. Це хибує більшість, вірність бракує ціні. All I'll do you ціні. О, оцею, you оцею. Смарахтовнебу чекає на завтра, я йду до тебе, я йду на завтра. Коли пісню немає більше місця, В моєму злому серці давно уже війна. Давай забудем дим, пробудем всіх проблем. Мені пора на сим сказати ці слова. ¡Mara! Чекає на завтра я йду до тебе, я йду назад смарах до в небу, загадуй бажання, я йду до тебе, смо в небу, хає на завтра, я йду до тебе. Я йду Треба було Беки Бек, треба дописати. Беки і тамбурін вліво зробити. Смарагдове небо, Слухайте, на усіх платформах ми п'ємо за вас і піднімаємо цей келих кохве.